Санкції зблизили ворогів Вашингтона і стимулювали потуги Москви в створенні антиамериканської коаліції, пише видання Foreign Affairs. Попри те, що широкомасштабна війна в Україні суттєво послабила Росію економічно та політично, Володимир Путін робить усе можливе, аби зібрати опонентів США під своїм амбіційним та претензійним крилом.
Росія все ще має значний міжнародний вплив. Москва підтримує стабільні оборонні контракти з більшістю своїх старих клієнтів, таких як Індія і В'єтнам, котрі покладаються на Росію в обслуговуванні своїх систем.
ПВК «Вагнер» за покровительством Москви контролює кілька баз у Лівії. Імовірно, пише Foreign Affairs, найманці не припинять діяльність попри смерть свого керівника Євгена Пригожина. Путін також планує створити кілька додаткових військових баз в Африці. Тобто ізоляція, в якій опинився Кремль, має й позитивні фактори. Росія поглиблює оборонну співпрацю з країнами, вороже налаштованими до США, від Венесуели до Північної Кореї.
Окремо жодна з них не є особливо потужною, але разом вони можуть допомогти Кремлю продовжувати війну проти України. Вони також можуть допомогти іншим членам просувати власні регіональні амбіції, збільшуючи ймовірність військового конфлікту у всьому світі. З огляду на ці небезпеки, Сполучені Штати більше не можуть дозволити собі ігнорувати будь-яку з цих країн як другорядних антагоністів чи другорядних гравців. Вашингтон також не може розраховувати на те, що лише санкції, хай які вони всеосяжні, зможуть послабити вплив цих держав.
Імовірно, пише Foreign Affairs, Сполученим Штатам доведеться повторно інвестувати у наявні партнерства і альянси, аби врівноважити російську вісь. Інакше Вашингтон не зможе стримувати країни, які намагаються посіяти хаос у різних частинах світу. Попри намагання Заходу приборкати Путіна санкціями та зробити його вигнанцем, обмеження не зупиняють російського президента, ба більше, країн, що перебувають під санкційним тиском, чимало, і Росія є цінним партнером для них.
Від початку повномасштабної війни Москва активізувала постачання низькотехнологічних озброєнь, зокрема застарілих вертольотів до різних країн. Минулого місяця в М'янму доставили російські винищувачі. Малі, Того й Уганда нещодавно придбали російські бойові вертольоти. Ці держави разом з новою військовою хунтою в Буркіна-Фасо заявляють про прагнення поглибити військову співпрацю з Росією.
Ці африканські держави занадто бідні, щоби їхні закупівлі мали для Кремля фінансову цінність. Але незначні контракти допомагають закріпити вплив На континенті. Ще більше занепокоєння викликає діалог Росії з Іраном. Дві країни, об'єднані спільною ворожістю до Вашингтона, на шляху до оборонного партнерства. З літа минулого року іранські бойові безпілотники б'ють по Україні. Натомість Тегеран цікавлять російські винищувачі і системи протиповітряної оборони. Зв'язки Росії з Північною Кореєю розвиваються схоже. Москва вже купує артилерійські снаряди і ракети в Кім Чен Ина. В обмін Путін, імовірно, надасть Пхеньяну обладнання і необхідне для розробки спутникової і підводної програм.
Російське міністерство оборони можна висміювати за некомпетентність на полях боїв в Україні, але воно надає збройним силам режимів ізгоїв у всьому світі нового вигляду.
На перший погляд може здатися, що нові зв'язки Росії не варті уваги. Її новоспечені друзі – відчайдушні та слабкі країни, які поодинці не становлять загрози. Однак наслідки їхньої співпраці можуть стати тривіальними. Для Києва, зокрема. Якщо Москва безперебійно отримуватиме північно-корейські боєприпаси, викупить танкове і ракетне устаткування в М'янми і побудує завод із виробництва безпілотників за підтримки Ірану, їй стане легше вести війну на виснаження. За новими геополітичними заграваннями Москви спостерігає обережний Китай, який може підтримати вигнанців задля показової противаги Вашингтону. І це був огляд преси.